Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 20 березня 2024 року орієнтовно склали 433 тисячі 90 осіб особового складу. За добу ліквідовано 700 росіян. Танків ворога знищено 6828 штук, ще 9 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 13 тисяч 58 одиниць, 9 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 10 тисяч 714 штук, за минулі 24 години – 16 одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено 1017 штук. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 721 штуки. Літаків, які вже нікуди ніколи не полетять, 347 одиниць. Гелікоптерів збито 325 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 8355 одиниць, 37 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 1922 штуки. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 26 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 14 тисяч 198 штук, 7 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 1738 штук, ще 3 з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!